Усім привіт! Мене звати Андрій Граш і сьогодні ми на Бродівському ринку. Завітали у гості до Сергія Боровика, це травник. Сьогодні поспілкуємося про те, як очистити свій організм з допомогою трав.
Народився я в місті Броди. Так склалося життя, що наш батько змінив якби Радивилів на Броди, бо запропонована була якби в свій час, коли батько був молодим юнаком, і переїхала наша родина до Радивилова. Але жителі Бродівщини дуже знають батька по тих періодах, коли батько повноцінне своє життя як лікаря-травника, якби постійно відвідував Броди. І це ж мені теж принципово важливо, і ми до Бродів приїжджаємо, за Броди не забуваємо. Наш тато започаткував ще від польських лікарів, які при Радянському Союзі, якби по Радивилову був такий Заболотній Андрій Петрович, і наш тато започаткував в нашій родині таку справу по лікуванню лікарських рослин. Ну, я не міг не підтримати і допомагати татові був постійно. Нашого батька вже на даний момент немає, але справу ми цю продовжуємо і розвиваємося. Можу із впевненістю сказати, що на Західній Україні гарантовано з таким підходом ретельним в рецептурі і у виготовленні наших зборів, значить, на Західній Україні гарантовано немає. Але наші принципи виготовлення зборів якби всі науково обґрунтовані і всі мають початок від хороших українських травників і по всіх методиках виготовляються якнайменше досконало, і якби досвід, і жителі Бродів це якби підтримують і знають. Тому наскільки якби ми популярністю користуємося, це не нам казати, люди свої оприділяють. Дуже нам приємно сюди приїжджати до вас на Бродівщину.
Розкажіть, будь ласка, як з допомогою трав очистити організм?
Ну, очищення організму – це є серйозний підхід для оздоровлення людини, і Якби одним реченням сказати не так просто. Значить, в організмі є якби три органи, які відповідають за очищення організму, це є нирки і печінка. Функцію очищення організму в загальному відіграє лімфатична система. Тобто, дивлячись від проблеми, на чому людина робить акцент і на чому потрібно зорієнтуватися, до кожної людини потрібний індивідуальний підхід. Важливо те, що ми не є, значить, експертами у діагностиці, і на теперішній час дуже потужно, значить, діагностичні центри, медицина є нам помічниками, і ми ці речі беремо на озброєння. Наше завдання як травників, значить, це є ідеально виготовити лікарський збір і людину ознайомити із порядком, значить, використання. Оце є важливо. Ну, є основний такий збір при проблемах печінки, жовчного міхура, другий збір хороший, основний нирковий при хворобах нирок. І, значить, другий збір, значить, на очищення лімфатичної системи. Ну, дуже індивідуально, то є напрямки безпосередньо вже як послідовність очищення від холестерину, очищення судин. Все це є дуже взаємопов'язано. І тому ми стараємося збільшувати свій асортимент для того, щоб надавалося, значить, така потрібна людям допомога, значить, в тому плані. Коло кожного пакету лікарського збору, якого приблизно хватає на 3 тижні, дивлячись від, значить, людини, на 3 тижні, на місяць, якщо людина тілом невелика, значить, того пакету хватає майже на місяць. Ну, паралельно коло основних таких зборів для оздоровлення, для лікування ми надаємо ще пилок сосни для оздоровлення організму, в тому числі очищення. Робимо акценти на харчуванні. Дуже важливо, що людина в розумінні харчування вкладає не тільки якби дієти, а правильність і повноцінність харчування, щоб раціон людини був забезпечений необхідними речовинами. Ну, допомогою в цьому нам я познайомився із вашими бродівчанами, і є тут у вас хороша людина, яка дисципліновано Гарно робить ідеальну льонову олію, і ми її в асортименті, оскільки людина військовий і не має можливості на базарі її реалізовувати, ми значить, маємо в асортименті олію льонову, яка є одна із найкращих, наголошую, одна із найкращих олій, тільки важливо її специфіка, що вона має бути ідеально свіжа, ідеально хороша. Тому ми замовляємо напроти, значить, суботнього базару в Бродах, і людина нам готовить приблизно той об'єм, який можуть люди забрати і який нам замовлений в Радивилові. Оце якби те, що не продалося, я забираю в Радивилів, і там по списку люди забирають. Отакий підхід. Очищення організму – це є як і лікування, як і акценти для профілактики. На цьому, значить, розумні підходи до цього питання – це є дуже важливі аспекти в оздоровленні людини.
Дякую вам за корисну інформацію.
Дуже приємно, вас вітає, нам було приємно привітатися. Це є зелена аптека Боровика від батька до сина. Ми працюємо, значить, на Західній Україні, збираємо трави Гологоро, Кременецький кряж. Оце є напрямок від Кременця, Почаєва і в напрямку до Буська. Це є зона чиста на збирання лікарських трав. І ми працюємо в тісній співпраці і забезпечуємо лікарською сировиною наших дітей. Це є лікарі Скрипчук, вони живуть в Чернівцях. Ми забезпечуємо лікарською сировиною, травами. Вони спілкуються багато в інтернеті. Лікарі Скрипчук, значить, Володимир Іванович і наша дочка, значить, Скрипчук Інна Сергіївна. Прошу звертатися. Завжди будемо раді, коли ми вам зможемо допомагати.